Вітаю на нашому каналі. Значить, є питання від вас по поводу самої гідравлики, насоси, маслостанції, по поводу обслуговування. Як це все відбувається, чи це можна самостійно замінити в домашніх умовах, чи це потрібно до нас відправляти. Хочу більш детальніше вам показати, розказати, щоб ви розуміли, які можуть бути питання і як їх вирішувати. Значить, показую більш детальніше. Значить, по самих циліндрах, по самих гідравліках ми практично кожен циліндр перед відправочкою провіряється, тестується і після цього відправляється тільки на вас. Також, в основному, щоб ви собі розуміли, в нас гідравлика, так? Це в нас може бути насоси ручні, маслостанція, циліндри. В основному, якщо ми беремо циліндри, такі стоять манжети, також резинові кільця можуть бути такого плану. І з часом, якщо ви працюєте, кожного по-різному, є такі клієнти, що вони взагалі ще до цього навіть не доходять, але є такі, що вже виникали питання і в них постає питання, як їх замінювати. Практично, якщо ми беремо, наприклад, ручний насос, тут у нас двохплунжерний, тут стоять резинові кільця, тут також стоїть манжетка. Самостійно в домашніх умовах це дуже все просто міняється, от, розбирається він і можна замінити. Це дуже все просто. Також по циліндрах така ж сама ситуація. Якщо ми беремо, тут у нас є пружина, яка тримає сам циліндр, відпускаєте, дістаєте штока і замінюється такого плану манжета чи це резинка. Ну, в принципі, 50 тонн у нас ще питань не виникало, тому що тут більш якісні циліндри, більш якісні стоять резинки такого типу. Також є моделі, які стоять у такого плану манжети. В принципі, це в нас модель на 100 тонн, тут також манжета стоїть. Все замінюється. Можна самостійно в домашніх умовах це все замінити, тому що ну, вам потрібно розуміти, це в основному проблема тільки в гідравлиці виникає з цими резинками і манжетами. Вони з часом можуть підкапувати, протікати, в залежності від того, як ви будете працювати. Рекомендую постійно працювати, там, якщо ми беремо в мегапаскалях, це 40-45 мегапаскаль. Це нормальна робота циліндрів, рукава високого тиску, також це нагрузка вся на ці манжети. Даже всі виробники, неважливо, це американські циліндри, германські, китайські, неважливо, говорять так, якщо це циліндр від максимальної потужності працювати на 80%. Це якщо ми беремо, а в ідеалі це десь 50-60. Тому що якщо ви будете постійно працювати на максимальному тиску, ці резинки і ці рукава високого тиску будуть частіше виходити з ладу, і їх постійно потрібно міняти, тому що в ідеалі вони працюють там 200 250-300 бар. Да? Це в нас там те же саме, якщо ми беремо, то це 35-40 мегапаскаль. Це ідеал. Ну, так рекомендують виробники всі працювати від 100%, ну, можна сказати, там максимальна потужність, віднімаємо 20%. Тоді воно буде працювати у вас і у вас не будуть виникати проблеми. То же саме з насосами, якщо ви працюєте, така сама ситуація. Якщо ви будете працювати на половину потужності, у вас не буде цих підкапувань, текти, це все, не буде цих проблем. Але вся по-різному всяке буває, також, ну, це все заміни, самостійно можна замінювати. Так що проблем, в принципі, таких суттєвих, що вони не вирішуються, немає. Все вирішується, все замінюється. Навіть якщо ви не можете самостійно це все зробити, можна відправити на нас, ми це все обслуговуємо і відправляємо назад вам цей циліндр, неважливо, там насос, які питання у вас будуть. Так що такі ремкомплектики ми ставимо на 30 тонн, ще плюс такого манжета. Ставиться, зараз ми відправили, бо закінчилися на додатково, нам індивідуально їх виготовляють. Так що, в принципі, всі питання ми стараємося рішити в нас на складі. Да? Ми тестуємо, ну, також ми тестуємо, ну, в процесі роботи різне буває, то ми рекомендуємо, звісно, дотримуватися наших рекомендацій по тиску, і плюс ми також додатково ставимо такі комплектики, щоб у вас не було питань. Також, якщо друг там з часом і вилітає додаткові ремкомплекти, ми можемо дослати, можемо сказати вам, які розміри, і ви самостійно можете піти собі купити там по місцю, якщо це якийсь магазин там, чи ще щось. Так що, в принципі, таких суттєвих проблем немає. Ну, все залежить від того, як ви будете працювати. Тому що, якщо ви будете працювати на половину потужності, гідравлика і ця всі манжети будуть ходити хорошо. Якщо ви будете максимально працювати на максимальній потужності, ну, будуть частіше виходити з ладу ці резинки, манжети. Це можна порівняти з автомобільними шинами. Також вони зношуються, якщо ви помаленьку їдете, спокійно, їх надовше вистачає. Якщо ви дуже швидко їздите, там, ну, ви розумієте, за що я кажу, то вони будуть частіше, їх треба міняти.